Казала, якщо всі говорили, то ніхто не казав.
Марія Іванівна, сьогодні в нас в гостях представники громадської організації Інституту права. Я їм надаю слово, як ми будемо далі роботу свою проводити. Прошу.
Доброго дня, шановне товариство. Я коротко зупинюся, звісно, бачу, що у вас трошки сьогодні день наповнений, і кожен хоче виступити і задати свої ті інші питання. Звати мене Михайло, прізвище моє Парубій. Я являюсь заступником голови Тернопільської обласної громадської організації «Інститут права». Офіс нашої організації розташований по вулиці Чумацькій, 27 у місті Тернополі. Наша організація, коротко про неї зупиню, створена юристами, правниками, які являються практиками і в галузі права працюють не менше 10 років, які в свою чергу як працювали, так і деякі працюють по сьогоднішній день не тільки в державних установах, а також комерційних, приватних. Відповідно, кожен має свій напрямок діяльності, хтось кримінальним, хтось цивільним, хтось земельним. Відповідно, мета на створення нашої організації – це впровадження на Тернопіллі правової культури, правової освіти як для членів організації, а також всіх бажаючих учасників. Хотів би зазначити, чому я тут перебуваю. Доводжу до вашого відома про те, що є така організація. Ми проводимо не тільки для юридичні, безкоштовні, наголошую, щоб у вас не було якихось уяв, що безпосередньо до чогось вас спонукаємо. Ми проводимо безкоштовні юридичні семінари. Приїжджаємо до громади. Ви представники, наскільки я так зрозумів, громад, розташованих в Бережанському районі, в сільській місцевості. Просив би вас, залучайте нас, ми приїдемо до вас будь-яку хвилину, зручний для вас час, проведемо юридичні, безкоштовні семінари з тих галузей права, в яких вас якнайбільше, не вас, а вашої громади, є питання. Наші фахівці, як громадської організації, а також залучаємо ми спеціалістів, які працюють в різних галузях права. Якщо стосується це нерухомості, залучаємо і реєстраційну службу, якщо правоохоронні органи по кримінальному і так далі. Ще не було випадків, щоб нам відмовляли. Відповідно, ми такі семінари проводимо в межах Тернопільської області. На даний час, от і завтра у нас планується в Підволочиському районі, активно користуються це громади районів. Ну, на даний час чомусь найбільше це Підволочиський район.
Задають дуже багато питань як з сімейного, так і з реєстрації нерухомого майна, так і з самочинного будівництва. Користуйтесь цим. Я би просив вас, зберіть громаду, запросіть нас, ми проведемо організований семінар. Будуть цікавити питання, дамо відповіді. Дуже багато питань, а відповідно населення сільське не має можливості належним чином вивчити ті питання, щоб дати і отримати відповідь. Можливо, немає десь інтернету, немає відповідної літератури, немає відповідних навиків. Ми, маючи досвід, навики, готові цим поділитися. Людина втрачає час, кошти, тратить здоров'я і не може того досягнути. А ми можемо посприяти тому, щоб швидше в правильному напрямку людей скерувати, щоб вони вирішили свої якісь питання. Також хотів би зазначити, тут я не буду, залишу так.
Телефони наші.
Це є такі флеєра, зазначені наші реквізити. Якщо у вас є електронне по інтернет, є наші інтернет-сторінки, однокласники, є ВКонтакте, в Фейсбуці. Будь ласка, дивіться, заходьте, будете бачити, ми висвітлюємо нашу діяльність, де ми буваємо, чим. У нас є сайт. На сайті ви вправі задати запитання, ми вам зразу ж дамо відповідь. Можете залишати теми. Ми хочемо, наприклад, там така-то сільська рада на неділю після церкви, всі це розуміють, там на другу годину, щоб ви приїхали в наше село. Провели семінар, наприклад, з земельного законодавства. Так, ми безумовно з вами зв'яжемося, підготуємо і докладно дамо вашій громаді відповідь з тих питань по земельному законодавству. Буде цікавити самочинне будівництво, дуже зараз цікаве і актуальне, оскільки дуже велика проблематика, великі санкції за самочинне будівництво. І відповідно, коли людина, особа, яка побудувала будівлю, споруду, об'єкт, так, за життя не змогла належним чином оформити право власності, провести інвентаризацію, помирає, на жаль. Спадкоємці стикаються з великою проблемою, як зареєструвати це, оскільки дуже багато, я не хочу уточняти і входити в це. Я залишу вам, розбирайте собі. Тут наші є реквізити, так. Якщо не я коротко, я перепрошую, що, на жаль.
Галина Василівна, подзвоніть до Мої Степанівни по того навчання.
Також я залишу методичні, це ми такі ще методичні довідники. Стосовно даний методичний довідник, стосовно як провести інвентаризацію нерухомості. Ми довідники різного характеру стосовно реєстрації, оскільки, якщо вам відомо, Законодавство дуже часто змінюється. На жаль, ми немає більше. І не встигають люди ознайомитись з чинним законодавством і звертаються відповідні державні установи, підприємства, організації, отримують відмови в зв'язку з тим, що не доведено, неправильно заповнили. Готові також вам сприяти. Ще раз коротко зупинюсь. Прошу, не бійтеся. Ми не є політична сила, ми аполітичні, ми ні під жодним прапором не виступаємо, ні під помаранчевим, ні під синім, ні під білим. Ми за свій власний кошт готові до вас приїхати, передати свої знання, досвід. Звертайтесь, будь ласка, там вказані наші адреси, телефони, ми готові в будь-який час. Цікаві питання, задавайте їх, якщо у вас безпосередньо чи хтось звертається до вас з громади. Дайте їм інформацію, щоб вона не залишалась тільки у вас. Можна на сайті залишити запитання, дамо відповідь. Можна в телефонному режимі. Але саме краще, коли ми приїдемо до вас, ми це обґрунтовано все доведемо. Нічого тут, я думаю, зазорного немає. Я хотів би ще коротко дати своєму колезі пану Сергію слово. Це директор товариства, який займається товариство «Технічна інвентаризація Тернопільської області», займається стосовно інвентаризації самочинного будівництва. Він коротко розкаже про себе, і відповідно, якщо є якісь питання, два-три питання може надати відповідь, оскільки я думаю, що регламент не дозволяє. У мене все, дякую за увагу і завжди готові приїхати до вас, допомогти, посприяти і вислухати, і дати відповідь.
Телефони ще ми.
Зверніть увагу, там є мобільні телефони, стаціонарні. Якщо я би ще хотів, я ще одну